Ну що, давай тобі розповім про три формати в контенті, в Reels, в Shorts, TikTok, де завгодно, які будуть набирати завжди, завжди багато переглядів, неважливо, скільки в тебе аудиторія. Тобто ці три формати будуть завжди працювати краще, ніж що завгодно взагалі. Це три такі королевські формати, які тобі треба використовувати, якщо ти хочеш, щоб твої рілси почали тобі щось давати. І в кінці я розкажу, на якому з цих трьох форматів я особисто ставлю пріоритет, чому, як це впливає потім на гроші, да, напряму на продажі, тому що якщо ви ведете блог просто так, по приколу, по фану, не розуміючи для чого, ви витрачаєте зря час. Не робіть цього, краще погуляйте з дитиною, краще займіться якимось своїм улюбленим хобі. Блог – це інструмент, який можна використовувати і треба використовувати для свого особистого якогось чогось розвитку, щось таке. І для монетизації подальшої, тому що, ну, платформи заробляють на вас постійно, показуючи вам рекламу, відкручуючи, продаючи через себе для інших людей. І ви маєте також робити те саме. Навіщо просто так втрачати свій час? Окей, але не про це. Давайте поговоримо про формати. Я виділив три. Ось бачите мої відео, які набрали найбільше переглядів. Вони тут є, ці три формати в першій десятці. Да? Якихось відосів більше, якихось відосів менше. І почнемо ми з першого. Це я називаю це тригерний контент. Ну, не я, так воно в принципі називається. Це той контент, який чіпляє нашу аудиторію. Це, знаєте, як так, наче взяти голкою по оголеному нерву пройтись. Це контент, який викликає різку, яскраву, сильну емоцію. Ось це дуже важливо. Зазвичай такі емоції в нас не може викликати якийсь там суперпрофесійний контент, ну, є ніші, в яких може, але зазвичай ні. Тобто це щось таке життєве, це щось про нас, да? Це може бути будь-яка сильна емоція, злість, радість, це може бути заздрість, це може бути навпаки, ну, щира радість, знову ж таки, до когось, це може бути відчуття, знаєте, такої мімімішності, мілашності якоїсь, а може огиди, може чогось бридкого. Ось наша задача викликати такі емоції, тому що як тільки ми викликаємо такі емоції, різні емоції, сильні своїми відосами, вони набирають класно перегляди. Якщо ви хочете отримати, до речі, величезний список ось цих сильних емоцій, щоб розуміти, на що базуватися при зйомці Reels, а також 133 топові ідеї для ваших Reels і 3 уроки ще додаткові по кольорокорекції, по налаштуванню світла для зйомки і по взагалі по базовому принципу зйомки експертних рілсів і YouTube Shorts, ви можете написати мені в Інстаграмі в Директ слово «ідея» і отримати цей файл. Ось дивіться, як це відбувається. Просто пишете слово «ідея», відсилаєте, і вам приходить одразу приходить цей файл. Обираєте там, для чого вам це треба, для себе або для роботи, вам приходить величезний список контенту, така скринька ідей. Просто натискаєте на кнопку, яка вам цікава, забираєте все, що завгодно. Ось, наприклад, отримати ідеї.
Величезна кількість класних ідей, урок, як їх знімати. Тобто все, все, все це можете забрати просто зараз. Давайте подивимось, яке відео тригерне в мене спрацювало. Набрало 3,5 мільйони переглядів, велетенська кількість лайків, збережень, коментарів. Єдине, що ви маєте розуміти, що коли у вас залітає ось таке тригерне відео, воно тому і тригерне, тому що воно ділить дуже сильно людей на полюси, тобто на різні полярності. І у вас буде багато хейту і багато слів підтримки і багато хейтів. Більше, звісно, буде слів підтримки, але хейту буде достатньо, готуйтеся. Це класний інструмент для того, щоб розкачати лайф-блог якийсь. Якщо у вас мета, да, займати, ну, у вас немає ніякої там сильної експертності, ви хочете просто набирати аудиторію і потім заробляти на рекламі. Ось це ваш метод знімати тригерний контент, він буде класно працювати. Коефіцієнт підписок тут не сильно високий, бачите, на мене підписалося всього 1300 людей з 3,5 мільйонів переглядів. Ну, типу, і вони вже відписалися всі 100%. Тобто це не те, що... Але, знову-таки, якщо робити це постійно, от, наприклад, якби я зробив за місяць 100 таких тригерних відео, на мене підписалося б по 1000 людей з кожного відео, я б зміг набрати 100 тисяч підписників. Це я так, ну, сильно-сильно узагальнюю, але за півроку, за рік на таких тригерних відосах дійсно можна набрати аудиторію 60-70 тисяч людей. Не зрозуміло, наскільки вони будуть платежеспроможні, як вони вам допоможуть в бізнесі, але набрати можна. Давайте подивимось це відео. Тобто ідея була в чому? Що ми переїжджали з дружиною на нову квартиру, і я показав, що ми разом з самого дна, а ось переїхали в квартиру мрії. Тому, ну, типу, тема відносин супер тригерна, тема свого житла, тема переїздів, тема, знаєте, типу, будування найкращого життя разом. Це взагалі супер тригерна штука, тому що багато розлучень, багато конфліктів в сім'ях. Ось, і, типу, це класно, класно це зачепило аудиторію. Разом показую, як ми там в гуртожитку починали з дружиною. І ось переїжджаємо на квартиру нашої мрії, плюс моя дружина ще вагітна, і це такий прям класний-класний процес. Перед цим, чому це відео класно залетіло, передував сторітелінг про переїзд. Ну, типу, переїзд – це завжди класний інфопривід, люди на це круто реагують. І в кінці сторітелінгу було це відео, сильно багато людей одразу зайшло подивитись, тобто навіть, знаєте, не кількість людей, а коефіцієнт людей, які заходять і додивлюються до кінця, він дав саме такий буст. Тобто, навіть якщо у вас в аккаунті 400 людей, ви зробите прикольний сторітелінг про переїзд, а потім скинете відео, да, куди ви переїхали, це також класно спрацює. Ось такий формат. Давайте далі. Наступний формат, який завжди круто працює у всіх, неважливо, який у вас блог, це how to do it інструкції, як це зробити, як це зробити, як я це роблю. Це моя найулюбленіша взагалі тема, тому що ця штука приносить дійсно гроші. Тому що коли люди бачать, що how to do it, да, як це зробити, вони Одразу вас сприймають як людину, яка шарить краще за них. А це круто, тому що це приносить аудиторію, і це приносить аудиторію, яка сприймає вас класно. Ось в цьому і прикол. І вони вас приймають крутими людьми. Ви всі десь працюєте, ви всі в чомусь розбираєтесь, у вас у всіх є якийсь талант. Знаєте, серед ваших друзів ви щось робите краще за всіх. Ось це щось. І ось про це щось можна розповідати в блозі. Наприклад, візьмемо будь-яке відео, там, як, ну, одне з останніх прикольних, да, в мене, те, що класно набрало, і це і свіже відео, як зняти дощ. Типу, я займаюся створенням контенту, в мене блог про контент, я зняв відео, як естетично зняти дощ. Мої, ну, типу, це знято по спеціальній моїй формулі. Ну, не скажу, що вона секретна, але вона спеціальна, і з цим, ну, можна цьому навчитися реально класно. І, ну, типу, це доказ, що воно працює. Типу, як зняти дощ, ось треба зробити це, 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 і отримати ось такий результат. Тут я щось показую, розказую, і ось, типу, результат, який можна отримати. Люди бачать, що це було просто знято на вулиці, їм подобається результат, і це класно злітає, приносить багато чого всього. Бачите, тут переглядів 252 тисячі, але читачів 1800 плюс. 1800 плюс читачів. Тобто коефіцієнт там 3,5 мільйони і 1300. А тут, ну, скільки це разів? Разів 10 менше. А це більше, ніж в 10 разів менше переглядів, але коефіцієнт підписок вище, тому що корисний контент how to do it. Типу, ця інструкція, як це зробити, вона класно працює. Тому що якщо не знаєте, що сьогодні зняти, зніміть щось, якусь інструкцію. Типу, як начистити картошку правильно, як правильно чистити банан. Ну, така дурістика, але вона залетить 100%. Добре, і третій формат, який залітає завжди, залітає на будь-яких акаунтах, це гумор, звісно, гумористичний контент. І ви завжди можете робити гумористичні відео, наприклад, цілий день б'юсь мізинцем об всі кути вдома. Да? І отакий рілс зробіть, він залетить, і буде вам щастя, буде вам багато переглядів на маленькому акаунті. Єдине, що це не приносить там загалом нічого. Ось дивіться гумористичне відео. 87 людей підписалось. Тобто 360 тисяч переглядів, 360 тисяч, там було 250 і 1800 підписалось. Тут 360 тисяч і підписалось 87 людей. Але величезна кількість переглядів, просто величезна кількість переглядів. Відео виглядає так. Всі мені казали, не став брекети, це твоя родзинка. Я, до речі, зараз з брекетами. А ось моя родзинка. Типу, така в мене була посмішка раніше. Да? Типу, гумор, ха-ха, смішно, все круто, але залітає, набирає, але якийсь з цього сенс, ну, це вже для кожного, знаєте, для кожного своє.
Ось такі три формати завжди будуть працювати. Тобто робіть тригерний контент, якщо вам треба сценарій, ідеї, пишіть директ слово "ідея". До речі, там багато ідей і для корисного контенту, там немає ідей для гумористичного. Тобто він, ну, типу, та гумор, я і нікому і не рекомендую знімати гумор, тому що в гуморі сенсу небагато. У вас має бути прям блог гумориста, щоб ви на гуморі потім заробляли. А знімати заради переглядів, можете зняти ідею про мізинець, закрити гештальт великих переглядів і на цьому закрити собі це питання і розвиватися далі. І, друзі, хто додивився до кінця, до речі, я хочу вам запропонувати отримати безкоштовний розбір вашого аккаунту і контенту від мене особисто. Ви можете зайти в Дірект, написати мені слово "хочу розбір", ну, словосполучення "хочу розбір". Я особисто запишу вам голосовий розбір вашого аккаунту. Це, ну, дуже просто. Заходьте просто зараз в Дірект. Кому цікаво, пишіть "хочу розбір". Я буду знати, що ви прийшли з Ютубу, тому що така комбінація, вона зараз тільки на Ютубі буде. І я зроблю вам, запишу голосовий розбір вашого аккаунту, подивлюсь, я дуже швидко їх сканую. За останні 2 роки в мене було більше 500 студентів, з якими я, ну, працював на навчальних програмах. А розібрав я загалом за ці 2 роки більше тисячі аккаунтів. У мене вже глаз, знаєте, типу, глаз алмаз, як у сокола. Я чітко одразу бачу, що на вашому аккаунті окей, що не окей, де сильні, слабкі сторони. Тому посилання на мій інстаграм-аккаунт в описі цього відео. Переходьте туди, пишіть ідеї, пишіть "хочу розбір", забирайте корисні матеріали, забирайте розбори, розвивайтеся. Моя місія — зробити україномовний контент на топовому топовому рівні. Буду вам всім в цьому допомагати. А у кого потім в майбутньому буде бажання повчитися серйозно з нами, ми вас завжди чекаємо. Ось тому пишіть, пишіть всі ці кодові слова. Всім па-па, до зустрічі в нових відео.